На свято Вознесіння пішов до війська наймолодший депутат-свободівець Самбірської районної ради Володимир Андраш. Проводжали наймолодшого районного обранця рідні, близькі та однопартійці. Напутні слова виголосив військовий комісар Михайло Романович. Побажав Володимиру повертатися живим і неушкодженим голова районної ради Андрій Бобак.
Давайте будемо молитися Богу, щоб Бог його там завжди оберігав, щоб він прославив нашу Самбірщину, щоб вернувся живий, здоровий, щоб Бог його там оберігав. Ну і щоб завжди тільки удача була в нашій стороні, швидше та війна закінчилася. Він прибув до нас героєм. Слава Україні! Героям слава! Все, давай, хай Бог тебе оберігає там.
Депутат районної ради. І хочу підкреслити, що він наймолодшим є депутатом Самбірської районної ради. Виявив бажання стати на захист держави в такий нелегкий час. Фактично пройшов лікування, перед тим вже здоровий є. Ну і девіз, я думаю, це мир – це виграна війна. І я тобі хочу бажати тут, не будемо такого чогось грандіозного, але щоб завжди над тобою була опіка Матінки Божої, Ісуса Христа, це саме, саме важливо. От, щоб ти завжди відчував ту теплоту, відчував, що завжди тебе хтось підтримує, тебе підтримують друзі, родина, колеги. І саме основне хочу сказати, що в війні не тільки сила відіграє роль, а відіграє розум, мудрість, дух. Це все в тебе є, цей комплект. І я думаю, що ти з гідністю будеш відстоювати суверенність, незалежність нашої держави. Хай тобі щастить, слава Україні!
Володимир проходитиме навчання у військовій частині 1494 в Мостиському прикордонному загоні. На прощання усі присутні помолилися за щасливу службу Володимира Андраша.
Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Отця і Сина, Святого Отця і Сина, Святого Отця і Сина, Святого.
Володунь,
Молитва мури ломить.
повертайся через місяць, як з перемогою, щоб там москалі ті всі загинули, котрі там прийшли в нашу землю.
Що, вже сиділи вже?
Дай Бог тобі здоров'ячка. Щоб кулі тебе минали за 10 метрів.
Як кулі пускають, а боги носять, так?
Я з тобою на Червоній площі п'ю пиво по гривні.
Дрібними.
Ну, і то дрібними, знаєш? Правильно.
І то львівське.
І то львівське.
15-5.
17-15.
Я кажу, чуєш, кажу, такий патріот. Слухай, просто свій знімав стяг там чи прапор.